Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки України, записав відеозвернення до кого? До російських солдатів і дав їм слушні чіткі поради щодо порятунку своєї дупи. Каже, що буде гірше навіть. Відтак окупанти мають вибір: або загинути, або врятуватися.
Уже больше года кремлевский режим не может достичь ни единой цели, поставленной при начале вторжения в Украину.
Вже більше року кремлівський режим не в змозі досягнути жодної цілі, що ставив перед вторгненням. Звертаюся до російських військових, тих, кому пощастило вижити у м'ясних штурмах і потрощених шанцях.
Я обращаюсь к российским военным, тем, кому повезло выжить в мясных штурмах и разбитых окопах. Будет еще хуже.
Буде ще гірше. У вас є вибір – померти або ж врятувати своє життя.
У вас есть выбор – умереть или спасти свою жизнь. В Украине действует государственный проект «Хочу жить», который помогает военнослужащим армии России.
В Україні діє державний проєкт «Хочу жити», який сприяє військовим російської армії.
Наши спецподразделения уже вывели сотни российских солдат через линию фронта.
Наші спецпідрозділи вже вивели сотні російських солдатів через лінію фронту.
Теперь они в безопасности. Живут в нормальных условиях под присмотром Международного комитета Красного Креста, с трехразовым питанием, возможностью звонить домой и получать посылки.
Тепер вони в безпеці, живуть в нормальних умовах під наглядом Міжнародного комітету Червоного Хреста, з триразовим харчуванням, можливістю телефонувати додому і отримувати посилки.
Все они оформляются как попавшие в плен бои. Поэтому в России продолжают начислять и боевые, и зарплаты.
Усіх їх оформлюють як тих, що потрапили в полон в бою.
У них также есть выбор
Тому в Росії їм продовжують нараховувати і бойові, і зарплатню.
– пересидеть войну и вернуться домой после ее завершения, или не возвращаться в Российскую Федерацию вообще.
У них також є вибір – пересидіти війну і повернутися додому після її завершення, або ж не повертатися до Росії взагалі.
Те, кто проходит по проекту «Хочу жить», имеют право просить убежище в Украине и ряде других стран Европейского Союза.
Ті, хто проходять за паперами проєкту «Хочу жити», мають право просити притулку в Україні і деяких інших країнах.
Вы можете закончить войну уже сейчас. Не нужно ждать, пока вас убьют или тяжело ранят. Обращайтесь в проект «Хочу жить», и мы поможем вытащить вас из надвигающейся мясорубки.
Ви можете закінчити війну вже зараз. Не треба чекати, доки вас вб'ють або важко поранять.
Кремлевский режим не может достичь ни единой цели, поставленной при начале вторжения в Украину.
Звертайтеся до проєкту «Хочу жити», і ми допоможемо витягнути вас з м'ясорубки, що насувається.
Я обращаюсь к российским военным, тем, кому повезло выжить в мясных штурмах и разбитых окопах.